Друзі, усім доброго придоброго ранку. Я, як завжди, вас зустрічаю на кухні. На дворі в нас хмарно і якось так темно. Ось, ну нічого, на дворі тепло, плюс п'ять. А я вже готую сніданок. Роблю печіночні котлети. <clears throat> Так що готуйте вместе з мам... зо мною, хто любить печінку, дуже смачні, смачні вони. І, як казати, корисні, але, ну, смажені, звісно, ну нічого. От, так що отакий у нас буде сьогодні сніданок. Оце в мене ззаді волоси коротші і вилазять із хвостика. Ну нічого. <clears throat> Це я ж зняла шапку, і воно повилазило усе. От. Всіх накормила, рижик прибіг сьогодні, і кекс, і курей, і корову, всіх попорала, все. І зараз буду займатися на кухні. Сьогодні в мене є робота на дворі. Треба трошки там із гаража, бо в нас у сараї лежали кабаки. Кабаки ми вже закінчили. І треба тепер велосипед і все перенести у сарай, бо чоловікові воно там мішає біля машини. Так що є в нас сьогодні з чоловіком робота. Будемо працювати. Треба привезти від бабусі <clears throat> буряків, бо там вже трохи осталося. В общем, будемо працювати. Всіх вас з началом нового тижня. Всім бажаю, щоб він був добрим, щоб плодотворним на роботу, щоб все у вас виходило, все, що запланували. В общем, всього найкращого вам бажаю. А головне, як завжди, я бажаю здоров'я усім. Так що, друзі, працюємо. Так, друзі, як я вчора на стрімі казала, буду робити печінкові котлети. Трошки по-другу, по-іншому. Печіночку перемолола. Зараз у мене підсмажується цибулька і морковочка. Тоді я все на ізмільчителі змілю і додам сюди до е, печінки. Додам яєчок, додам перчику, трошки ось чесничку почищу і тоді вам покажу далі. Так, друзі, ну ось я замісила таке тістечко на котлетки. Значить, у мене тут триста п'ятдесят грам печінки куріної, <clears throat> сіль, перець, чесничка трошки. Потім ото я підсмажила під зажарочку таку цибульку і з морковкою протомила, не жарила. Перебила на ізмільчителі. Ну, можна і не перебивати. Хто любить ціляком, можна і так положити, не перебиваючи. От. І трошки молочка і три яйця вбила. І все переколотила, тоді додала муки, щоб було таке тісто, як на оладки. І зараз буду пекти такі котлетки печіночні, дуже смачні. Так що готуйте, смакуйте. А потім я вам покажу, як буду вже смажити. Так, друзі, ну ось така красота в мене виходить вже на тарілочки ось мої печіночні котлетки. Дуже смачні, дуже запашні. Так що буде така краса.
Я їх роблю величенькими, бо у мене такий є невеличкий ополоничок. І я накладаю оце ж на сковорідочку. На, вели... на маленькому огні їх важу, на менше середнього. І будемо смакувати. Друзі, думала, сьогодні на двір вийду щось поробити, але на дворі так гидко, мокро, морось якась така, холодно. Казали, буде тепло, тепло. Може, туди далі я подивлюся. Зараз у нас на градуснику сім градусів тепла. Воно якось не холодно, але так гидко. Чоловік воно вичистив у корови, оце переводить так сіно. Капець. Найлучше вибирає, яке смачніше, а те все перепонькає і не їсть тоді його. А я накормила курей, яїць сьогодні щось немає. Друзі, сьогодні в хаті робила купу роботи, в кухні поприбирала, їсти понаварювала, вінігрет зробила. Не, я вам не знімала. Я думаю, що кожен із вас знає, як той вінігрет робити. <laughs> Наділа оцей капелюх свій, він мені тоненький і удобний, флісовий. Ну, коротше, друзі, зробила вінігрет і е, картоплі навареної відварила в мундірах. А тоді оце ж я на сковорідку цибульки і ту картопельку, перчику туди. І така вона мені смачна, дуже люблю кусочками таку картоплю. І оце я так наобідалась. Боже, не могла одірватися від цього фільму, що я вам казала. Ліки від, від прошлого, по-моєму. Забула, як називається. Зараз гляну, скажу. Дивилася. Ліки від минулого. Дуже такий фільм, там чотири серії всього. Такий сюжет цікавий, не можна відірватися. Та я оце на одному диханні. Вчора почала дивитися, але ж треба і робити. І я оце на кухні готую, поставлю і дивлюся так кіно. От, друзі, додивилася. Так шкода, що воно закінчилось, але дуже гарний фільм. Там про все. І про наше сьогодення, і про любов, і про... Ну, в общем, дуже цікавий фільм. Раджу просто усім подивитися. Куди там отім турецьким серіалам? Ні, не хочу я серіали дивитися. У мене в молодості вистачило індійських фільмів, так що <laughs> зараз я не люблю цих турецьких. Вже казала, більше повторяти я не буду. Бо в мене є така манера повторяти. Ну, не хочу. От, кексик мій, що? Гидка погода, да, кексик? Гидка погода, да? Не гуляється. <laughs> Ну, добре, пішла я трошки відпочину, бо треба спину розігнути. І тоді вийду, корові накришу буряків, кекса погодую вже вечерею. Рижика немає.
В- в- Вранці поснідав і втік. Так що, друзі, на дворі знімати нема чого. Щось воно мутне. Та ні, я думала, чи очі в мене гидко добачають, таке ж мутно було. От, друзі, зараз піду найду ті огірки польські, що я вам обіцяла показати. Покажу вам цілі пачечки, бо ті ж у мене порвані. От, так що, ну, названня буде вже друге. Уже ті, що я купувала названня, вони не так називаються. Ну, добре, пішла я у хату. Бо я сьогодні ось і в коридорі тут порядки понаводила. І цей. І в кухні попилісосила. А, ще кабачки треба ось мені. Ми оце ж, друзі, кабачки. Я їх і мию, як сушу. Сильно багато на них оце цієї шелухи зверху, потрохи. Та зараз я їх потрусю, потроху, то, бо чоловік, та я люблю ввечері погузати. Це вже останнє, що я сушила. А в, в мішечку в мене є. Друзі, добрий придобрий вечір. Я вже приготувалась лягати спати та думаю, вийду трошки з вами поспілкуюся. Знайшла ж оці огірочки, що я купила. І, значить, я купила просто на, як сказати, спитала у люди, ось один даже з цінником е, цей. Вона каже, є. Я взяла, які перві попавші. І один попав мені такий самий, як я садила і в прошлому році. Вісконсін називається він. Ось тут ззаді написано все по-польськи. Ну, поняти можна, прочитати можна. От, о, відмінна якість, що він е, пригодний і для консервування, і для соління, і в употребленні в свіжому вигляді. Так що оце один такий я садила в прошлому році, я була ними задоволена. Ось він. Оце, оця пачечка тут обірвана вона, а оце отака вона ціла. Ось вам названня, але воно, ну, задом наперед. Зараз я попробую на ту камеру перевернути і показати вам. Добре, друзі? Ось, о, друзі, дивіться, як вони виглядають. Ось, о, Вісконсін, бачите, ес ем ер п'ятдесят вісім. Огірочки аж до двадцять восьмого року насіння, вони оброблені якісними добривами, так що схожість дуже хороша. І ось о другий. Це новий я купила, називається він Цезар. Цезар еф один. Тут ззаді написано є на українській мові ось. Середньоранній гібрид. Гібрид стійкий до захворювань. Рекомендується для споживання у свіжому вигляді, консервації, маринуванні та квашенні. Садиться у трав-, у травні місяці, е, з июля і по кінець сентября буде плодоносити. Якщо в хороших умовах буде. Ну, понятно, що поливатися.
От. Ну, в общем, якщо у вас таке є, питайте. От такі, от такі дві пачечки я ще прикупила спеціально. Ну і собі я купила, і показати і вам. Оце такі польські Роутіко фірма. Огірок ґрунтовий, по-польськи написано Цезарь F один. І оце другий теж огірок ґрунтовий Вісконсін S M R п'ятдесят вісім. Так що, друзі, купуйте, садіть і смакуйте. Ну, за огірочки я вам відповіла. А тепер розкажу про своїх онучок. Вони хворі. Вчора я вам казала, що захворіла і Софійка. Тепер в неї температура тримається більше, як тридцять вісім і шість була ввечері, я дзвонила. У Людочки вже у доці температури немає і у Ульянки немає. Але закладено ще все, в общем, їм ще на больничному до п'ятниці. Ну, в общем, дай Боже, щоб вони вже видужали. Бо <laughs> переживаю страшне. Кашель сухий. В общем, дуже-дуже важко переноситься ця інфекція. Ну, я не знаю, як вона, простуда, будемо казати. Ну, сказала врачиха, що це грип А, якийсь штам. Що це він не новий, був у нас уже такий, але дуже важко, казала дочка. Дуже важко, дуже слабость велика. І казала, що в них у школі, в Ульянкиному класі ходить в школу тільки шість чоловік. Я оце не розумію, чому вони не йдуть на карантин. Скільки людей, багато вже і вчителів поболіло в їх у школі. В общем, не знаю. Ну, то їхні проблеми, хай вони рішають їх самі. От. Ну, я маю в виду школа, я не за дітей за своїх. Так що, друзі, такі справи. Дуже треба багато пити рідини при захворюванні грипом. Так, а зараз ще мені там задала жіночка питання про сметану, як я роблю сметану сепаріровану. Друзі, тут ніякого секрету немає, в Ютубі повно. Можете знайти, подивитися. Ну, я розповім, як я роблю. Значить, сепарірую я молоко, вершки. От. Тоді, значить, от, допустим, літра, якщо вершків, то грам дев'ятсот наливаєте теплого, підігрітого молока, цельного. Взмішуєте, все разом хорошенько розмішуєте і ставите десь у тепле місце. В мене от, у нас в хаті печка, і туди в нас топиться газом, ну, як, як батарея, типа вона працює. От. І я зверху на тканину ставлю Це відерце в мене спеціально для сметанки. І я ставлю туди це відерце і мінімум часов на дванадцять, щоб ці верш... ця сметана трошки вона прокисла, ну якби підкисла. І все. Тоді е, розмішую знову хорошо, щоб було однорідне. І ставлю в холодильник. Вона за двоє суток загускає, що ложка стоїть, друзі. І така смачна, солодка, вона сметана без кислоти. От збирана сметана, коли збираєте з кислого молока, от вона все одно якась із кислинкою. А ця дуже-дуже смачна. І багато, звісно, залежить ще від молока. Якщо молоко добре, то буде і сметана добра. Ну, в общем, робіть, нічого сложного немає. Дуже смачно. От. В цьому попадаються ще ж і кисляк, там як собираєш, то з кислого молока. Буває, і кислячок попаде, от і сироватка знизу підходить, а в цій сметані ні, тому що вона вся однорідна, нема там кусочками, вона ну, дуже смачна, я не можу вам передати. От попробуйте, в кого є своє молочко, і я думаю, що вам сподобається. Якщо вам це вигодно, є у вас сепаратор, просепаруйте і зробите собі сметанку. <clears throat> Сметану. Ну, добре, друзі. Вроді на всі ваші питання відповіла. Зараз ще зайду, подивлюся, що ви там мені написали. Може, ще щось новеньке, та я не бачила. Та й відповім. Добре, зараз подивлюся, тоді ще зайду, далі продовжу. Людмила Терещенко, <laughs> я не можу знайти вас у Фейсбуці, бо там дуже багато різних жінок, якби я ж знала вашу аватарку. Я вам скинула під вашим коментарем посилання на мій Фейсбук. Там синеньким зайдіть, нажміть на те посилання, і ви зайдете на мою сторінку у Фейсбук. І додайтеся до мене в друзі. Я вас тоді додам. Добре? <laughs> Бо я не знаю, як вас знайти по-другому. От. Я хотіла в описі там теж додати у, в Ютубі до каналу опис, там стоїть ну, мого каналу. Ну, я якось не можу там додати. Це вже як приїде дочка, тоді вона вже мені додасть туди мій Фейсбук. І хто хоче, може заходити, будемо в лічку спілкуватися. Може, вам щось, ну так, щоб ніхто не знав. Добре, друзі. Ну, в общем, ой, сьогодні я оце ж казала вам, що буду в дворі щось робити, але в нас весь день була якась мряка. На дворі якось так було гидко, сиро, такий вітерець якийсь непонятний. Кажу чоловікові, ні, не будемо. Ми сьогодні ще час є, встигнемо, в нас такої роботи там, ну, якщо б зараз оце по такій погоді робити, не хочу я. У мене хватає і так всього, ще тільки не хватало простудитися. Встигнемо.
Нам на показ наш двір нікуди не нести, так що не вести. Ну, в общем, все, що треба, ми робимо, управляємося. Вчора, правда, чо- сьогодні чоловік, кажу вчора, сьогодні прибирав там в сараю корови, ви- вивіз сіно. Бо в нас прошлогоднє є сіно, ми їй даємо, а воно було перестояне. Не во- Не вовремя приїхав трактор нам косити. І вона не дуже хоче його, друзі, їсти, бо воно, мабуть, сильно тверде. А от. А що в цьому году косили, то їсть хорошо. Та й що дали той тюк, то й ви- вивіз він назад його. От, і насипав у дворі кучу сіна, так що завтра треба буде позамітати мені. Ну, чи, чи мені, чи і він буде. Кажу, чого ж ти за собою не убрала? Він каже, завтра приберу, бо на дворі я вже був замерз. Ну, в общем, коротше, це таке. Ми в своєму дворі, коли схочемо, тоді й будемо робити. Не то, що коли схочемо, не то, що ми не хочемо, а то, що на дворі якось некомфортно. Завтра у нас обіцяють плюс дев'ять, післязавтра плюс десять, дасть Бог, якщо не буде вітру, то може щось і поробимо, але буде хмар. Хмарно. Так, ну що, друзі, ну вроді все вам розповіла за сьогодні. Особо знімати не було що. От. Так що такі, друзі, справи. Вибачте, звісно, за такі мої не дуже цікаві відео. От. Ну, настане весна, тоді буде цікавіше. <laughs> Я так, со- я так себе утішаю, друзі. А вам бажаю тихого мирного вечора, тихої ночі, солодких снів, щоб все було у вас добре. Всім бажаю всього самого найкращого. До побачення, до завтра. Завтра зустрінемося, будемо щось готувати, щось будемо робити, може і поробимо і на дворі, і я вам поснімаю. <laughs> Добре. До побачення, до завтра. Всім на добраніч. Солодких снів вам всім, друзі.